Сьогодні рубрика "Мої улюблені коментатори". Коментатори, які знають все. Куди, що, на що і тому подібне. Починаємо. Значить, відео зі свекрухою. Так может, эта мачеха молодая вышла за его отца старого? Іра Небесна пише: "Покажіть свекра". Люда Прозенко відповідає: "В домі престарілих". Тупі і бучі тварини. Та зараз, як гроші маю, і таку куколу зроблять, що і не скажеш, що п'ятдесят, пише Люба Андрійцьо. Так, я теж хочу подивитися на вашого свекра. Мій свекор з чотирнадцятого року на передку. Син виглядає старше за матір. Як таке може бути? Бо він живе з дівою. Свекор, мабуть, вже в четверте одружений і все молодшу і молодшу бере. Подружки, одна замужем за сином, друга за батьком. Бо ви одного року народження, свекруха виглядає трохи краще. Коли народила у п'ять, пише Мочульська Аліна. Скільки ж вони починають ахаться і народжувати дітей? Ну, от вам же ж написали в п'ять. До речі, Інна В. Її фотографії нема, в неї цвіточки, ліпісточки, зато фотографію сина. Залетіла радість до мами на десять хвилин. Моя ж ти бусінка. Мабуть, подружки та охомутала її сина. Ай те те. Чоловік вас точно із цією Світою не дурять. Ви з хати, а в них там любов може. Ви б перевірили. Там документи підроблені сто відсотків, пише Олеся. Олеся. Пес Дюк пише, бо твій батько збочинець, а мій батько хоч до чого. После всяких, кома, операцій. Люба, я так думаю, що ти проти неї старо виглядаєш, пише Ігор Данчук. Ігор, думати це не твоє. Постанова, ніяка це не свекруха, просмотри набирають, пише Анна Висоцька. Аня, сиди дома. Все рівно тупе відео. На ти називають тільки на Росії. В Україні ж навпаки, що до рідних батьків, що до батьків чоловіка, дружини завжди з давніх давен шанобливо звертались на ви. Ось де повага, пише Віка. Гарні шпалери, <laughs> пише Андре Бернук. Ну, я вам скажу, Андре, напевно, саме краще <laughs> прокоментував моє відео. Обидві мілфи норм. В свекрухи хоч цицьки є, а в тебе тільки понти. Вона, крапка, хвора, крапка, на, крапка, голову, крапка. Це людина, яка сидить в Фейсбуці, але яка по сьогоднішній день не знає, як ставити пробіл. Зоя Магьош. Наталія Вакуленко їй відповідає: ляп мокрими штаньми об асфальт і бризки в очі полетіли. Свекруха учасниця шоу "Вагітна в тринадцять". То ти не на два роки старша від чоловіка, а на всі десять. Ахаха, пише Тетяна Таня. Володимир Вахує, не буду з правильним наголосом читати. Може, ти ауєла? Може й так.
Свєта не свекруха, а чергова підстилки твого свекра. Фу, Валя. Дві подружки, одна схопила сина, інша його татка. Ну, в принципі, на цьому достатньо. А, коментарі там, де ми соски, уйоски, підоски і тому подібне, я е, брати не буду, тому що вони в кожному відео є. Якщо вам подобається ця рубрика, ставте лайки і підписуйтесь. Всім гарного вечора!